Здається, все устаканюється, всі звикають до реальності, усі по-різному. Верещук ось заявила, що, цитую, «Українські діти мають готуватися до війни ще зі школи. Ер еф наш ворог, можливо, на сотні років. Будьте налаштовані, війна надовго». Хочу зі старту засмутити Верещук. Володимир, ясно сонечко, за всього вашого бажання стільки не протягне. Ніхто з нині живих стільки не протягне, але це вже позамежна інформація, напевно, для пані віце-прем'єрки. Хоча можна і похвалити її за таке прозріння. Нехай і тривале в часі, але ж не наприкінці століття. І що характерно? Закінчувати це все, тому що Порошенко заробляє на війні, вони явно не збираються. Порошенко міг, на їхню думку, а вони вже не здатні. Тобто розміновувати Чонгари, пускати через нього шатли було потрібно вчасно і корисно. Заглядати в очі, і неважливо, як перейменовувати вулиці, головне, щоб вони були освітлені, було потрібно вчасно і корисно. А після шести років перебування при владі раптом з'ясувалося, що комуністична, пробачте, лінія партії «Слуга народу» був хибним від самого початку. А оскільки особу, яка заявила таке, можна вважати офіційною, то висновок напрошується сам собою. Кордони України закрито надовго, пилятинг і откатінг з нами надовго, Зе компанія мають намір жити вічно, і поки що в них усе йде нормально. Ну, принаймні їм так здається. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Ми з України. Розглянемо, що ми з вами робимо для того, щоб ні про які століття не йшлося. Фоном показую ваші коменти з-під донатів, якщо ви їх писали, звісно. Показую фото та відеозвіти.
Дякуємо АГО «Відлуння», особисто діду та команді їжачків за надану швидку допомогу та Технодому Євгена Стащеву за такі короткі сроки, що надали нам допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Коротше, хунтубери, є дуже гарна новина. Завдяки вашим донатам ми взяли не один реб, а два. Два восьмисмугові реби. Для мене самого це стало великою новиною, але коли ми порахували все накопичене, а ви скидали не тільки на банку і Wayforpay, а й на карту діда, офігіли усі. Тепер наші хлопці будуть під захистом. Його ніби й не видно, але відчувається щомиті. Звіт про реби трохи пізніше, вони в дорозі. Поточні відправлення ми вже майже не відраховуємо і не фіксуємо, але тим не менш. Відправлено медицини на триста тисяч, старлінків лише за два тижні купили і передали дев'ять штук, у дев'яносто третю бригаду, двадцять восьму бригаду, у батальйон Шейха Мансура, один старлінк карті і ще одному підсобному підрозділу два старлінки, продукти харчування, маскування, сітки, генератор дизельний на вісім кіловатів відправлено в дев'яносто третю бригаду, ремонтуються чотири машини, частково оплачено, частково чекаємо донатів, оплатимо відразу за фактом.
Десь на фото будуть самокрутки для бійців. Це заслуга однієї дуже хорошої людини, яка запропонувала таку ось допомогу на постійній основі. А ви знаєте, що на нулі некурців практично немає, і така допомога дуже виручає. А ще самокрутки набагато якісніші за магазинні, тож, Миколо, сигарети вже у бійців шейха Мансура. Дякую. Ще фоном будуть фоторозвантаження. Це була оперативна, раптова допомога для одного не дуже публічного підрозділу. Ці хлопці працюють за нулем. Розумієте, так? Ну ось. Закінчую волонтерський куточок. Ще десять дронів для дев'яносто третьої бригади, батальйон «Алькатрас».
Алькатрас, військова частина А тринадцять нуль два. Дякуємо діду та громадській організації «Відлуння» Павлоград за надані десять еф пі ві дронів, які допоможуть нам нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!
Росіянці готують виправдання зриву мирних переговорів з Україною та відмови підписувати мирну угоду. Розпочалася нова інформаційна хвиля, в якій публічно ставлять під сумнів легітимність української переговорної групи та українського уряду, що, ймовірно, сприятиме подальшим зусиллям, спрямованим на відмову і затягування переговорів, а також висуненню умов для відмови від будь-якої майбутньої мирної угоди з Україною. В інтерв'ю директора юридичного департаменту ем зе ес ер еф Максима Мусіхіна кремлівській стрічці новин ТАСС, який заявив двадцять першого травня, що президент України Володимир Зеленський давно втратив внутрішню і зовнішню легітимність, тому можуть виникнути проблеми з будь-якими угодами, які Зеленський може підписати в майбутньому. Мусіхін звуком через рот, не впевнений, що саме через рот, але нехай так, повторює, що українська конституція може надати голові Верховної Ради України повноваження підписувати угоди. ТАСС також навів слова джерела, нібито близького до переговорів у Стамбулі, про те, що Україні доведеться змінити членів своєї переговорної групи для роботи над меморандумом для майбутнього мирного договору, оскільки українська делегація на нещодавніх переговорах у Стамбулі зазнала нестачі політиків. Джерело також поставило під сумнів легітимність будь-якої майбутньої української переговорної групи, стверджуючи, що до неї можуть входити шпигуни, які працюють на європейські держави або Сполучені Штати. Кремлівські костюми з голосом неодноразово заявляли, що Україна повинна провести вибори, щоб її уряд був легітимним, хоча Конституція і законодавство України прямо забороняють проведення виборів під час воєнного стану і забороняють українському уряду скасовувати воєнний стан під час вторгнення ворожої країни. Заяви Мусіхіна та ці повідомлення росіянських державних ЗМІ є частиною постійних зусиль Кремля, спрямованих на створення умов для виправдання виходу Росії з будь-яких майбутніх мирних угод з Україною в будь-який час на власний розсуд, а також на підтримку неодноразових вимог Росії, щоб Україна погодилась на зміну режиму та встановлення проросійського уряду. Я пізніше повернусь до цього питання.
Попри те, що папа Римський Лев чотирнадцятий висловив зацікавленість у залученні Ватикану до мирних перемовин між Україною та Росією, Кремль не дуже цим зацікавлений. Ла Лавров буквально заявив, що не гоже, мовляв, вирішувати питання між православними країнами в католицькій країні. Коротше, якщо пан Чубчик і продовжить віщати про чудові переговори і чудові результати, то ми з вами повинні розуміти кілька речей. Нинішня росіянська інформаційна кампанія має кілька цільових аудиторій, і для кожної є свій меседж. Для українців пора здаватися, Росія може прорвати фронт, якщо коротко, то мета кампанії – посіяти страх і зневіру. Для росіянців треба потерпіти ще трошки, і в результаті літньої кампанії війна завершиться повним розгромом усіх ворогів. Нагадаю, що тільки двадцять п'ять-тридцять відсотків росіянців безапеляційно хочуть продовження війни, а шістдесят п'ять-сімдесят відсотків вірили, що переговори завершаться зупинкою війни. Для Китаю є повідомлення, тобто для глобального півдня. Росія хоче миру, але змушена воювати, тому що маріонеткова Україна під впливом Є С не хоче йти на поступки. Меседж так собі, але росіянці поки що цим не паряться. Річ у тім, що Китай розпочав переговори зі США, і зараз Росія – це такий собі невеличкий козир у можливих переговорах. Крім того, восени Китай святкуватиме вісімдесят років перемоги над Японією, і Сі потрібен Путін на цьому святкуванні. Для Трампа, саме для Трампа повідомлення, а не для США. Дайте нам ще час на літній наступ, а потім або питання само собою відпаде, або будемо вже вести переговори на повну силу. І для Є С. Продовження поширення страшилок про Нарву і Сувалки. Росія долучилася до максимального розкручування саме інформаційної складової, і заяви Путіна про буферні зони – це частина цієї інформаційної складової. Він не сказав нічого нового, адже вперше про буферні зони, демілітаризовані зони, було сказано півтора року тому, і вони були одним із можливих елементів плану Келлога. Як росіянці далі будуть нагнітати цю інформаційну істерію? Вони вже апробували в Бахмуті тактику тисячі перемог, коли взяття одного будинку видавалося за взяття всього Сталінграда. Зараз буде те ж саме, але ж по всій лінії фронту. Заява про майже вихід до кордонів Запорізької області і так званої Д Н Р саме з цього розряду. Наш плюс у тому, що тоді була єдина інформашина Пригожина, а зараз її немає, як би це дивно не звучало, і немає єдиного центру. Усі угруповання російських військ будуть тягнути ковдру на себе. Не треба бути великим експертом, щоб зрозуміти, що ключовим напрямком локальних інформаційних зусиль будуть Суми, Харків і Запоріжжя з подальшим напруженням відповідно Полтави і Дніпра. Мається на увазі, що на ці три міста можуть створюватися окремі масштабні дезінформаційні кампанії. Окрема лінія, яку вже де-факто перезапустили росіянці – нелегітимність української влади. Це буде окремий напрямок їхньої роботи.
Скандали з Т Ц К і корупцією – головний фоновий елемент інформкампанії. А оскільки ні особисто Зе, ні його ефективні менеджери проблем у роботі Т Ц К не бачать, тобто вони продовжать брати хабарі, продовжать свої розбійницькі напади, продовжать поводитися по-хамськи і продовжать не бачити берегів. Значить, і російським іпсошникам буде чим поживитися, а значить, хвилю буде продовжено гребінь за гребенем. І останнє в короткому списку. Трамп кинув Україну, а тому потрібно здаватися. Наша величезна проблема полягає в тому, що дуже часто ми отримуємо інформацію про заяви тих чи інших політиків, навіть Трампа, і видань, після того, як їх переклали, проінтерпретували росЗМІ. Нашим журналістам, якщо вони ще десь залишилися взагалі, давно варто подумати про групу перекладачів, які б оперативно займалися моніторингом західних ЗМІ і грали на випередження. Поки що якихось нових проривних ідей немає і, схоже, не буде, а тому просто треба думати, як із цим боротися. Нічого екстраскладного тут немає. Ну ось, наприклад, про легітимність взагалі. Ми звикли чути про те, що наша Конституція прямо забороняє перевибори, але можна погратися і глибше. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, коли вибори президента Російської Федерації вперше організовували на окупованих територіях, тоді Автономна Республіка Крим і місто зі спеціальним статусом Севастополь, а нині також частини Донецької, Запорізької, Луганської та Херсонської областей, Путін втратив свою легітимність як очільник Росії. Втратила свою легітимність також і Державна дума Федеральних зборів Росії, абсолютна більшість депутатів яких, двісті двадцять дев'ять із чотирьохсот п'ятдесяти, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року балотувалися як кандидати на окупованих територіях. Тому нелегітимним є сформований нелегітимним Путіним і за участю нелегітимної Державної думи весь склад уряду Російської Федерації. Ознаки легітимності зберігає лише Рада Федерації Федеральних зборів Росії, більшість членів якої наділялися повноваженнями належним чином. Мабуть, це і на краще. Повинен залишатися хоча б один легітимний інститут влади в Росії, здатний у майбутньому оголосити капітуляцію і підписати умови репарацій. Кінець першої серії. Продовжимо завтра. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!